Путін проігнорував фактично ультиматум, який йому виставили європейські країни разом з Україною щодо перемир'я 30-денного, починаючи з понеділка, з 12 травня. До речі, це перемир'я підтримав і президент США Дональд Трамп. Путін виступив вночі з 10 на 11 травня, ну, фактично в неділю за київським часом, і заявив, що він закликає до прямих перемовин між Росією та Україною у Стамбулі. Вони колись там ці перемовини проводились, вони були перервані. Він хоче переговорити, напевно, вже й переговорив з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. У будь-якому випадку тепер хід за європейцями, за Сполученими Штатами Америки, бо вони обіцяли, що якщо він не приєднається до припинення вогню на 30 днів, будуть введені жорсткі санкції, якісь дії. Отже, подивимося. Але в будь-якому випадку заява Путіна про те, що він хоче прямих перемовин, демонструє, що насправді він не хоче припинення війни, він хоче капітуляції України.